Сьогодні у нас з вами буде вправа на розвиток дрібної моторики. Будемо з вами розвивати наші пальчики. Давайте разом з вами зробимо невеличку пальчикову гімнастику, порозминаємо їх і перейдемо до вправи. Приготуйте долоньки і з'єднуйте пальчик маленький з великим, безіменний з великим, середній з великим та вказівний з великим. І так по черзі: 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. А тепер в іншу сторону. З вказівного, середній, безіменний та мізинчик. Добре, тепер давайте разом з вами привітаємось. Я буду промовляти слова та показувати рухи. Поїхали. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку у небі пташкам. Доброго ранку мені. Доброго ранку і вам. Давайте ще разочок повторимо. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку у небі пташкам. Доброго ранку мені. Доброго ранку і вам. Які ви молодці, малята. Зараз ми візьмемо до рук. Можна заздалегідь приготувати ось такі гудзички, попросити у матусі або у бабусі. Будемо разом з вами з них викладати різноманітні фігури. Давайте почнемо з простенького. Викладаємо трикутник. Трикутник. Верхній кут догори, гостренький. Трикутник. Чому він так називається? Бо він має три кути. Так, дітки? Давайте викладаємо трикутник. Щось схоже у нас виходить на трикутник. Дивіться уважно. Виходить. Ось такий маленький трикутничок у нас вийшов. Тепер давайте разом з вами ми складемо квадрат. Квадрат, він має чотири кути рівні. Треба нам буде трохи ще гудзиків додати, аби вийшов квадрат. Ось такі у мене гудзики є. Гудзики, пуговички. Дивіться, вийшов квадрат. Тепер з цих гудзиків ми що можемо ще скласти? Давайте складемо коло, круг. Це треба закруглити кути квадратика, і виходить у нас ось такий круг. Добре. А тепер я пропоную, давайте зробимо на нашому листочку картона кольоровому, можна на білому, можна на будь-якому, зробимо якусь картинку, викладемо. Пропоную викласти нам будиночок на нашому картоні. Сонечко, квітку та доріжку. Почнемо з сонечка. Сонечко жовте та яскраве. З жовтими гудзиками в нас буде ось таке. Допомагайте мені. Сонечко. Це буде у нас сонечко. З кутка нашої картинки виглядати. Також пропоную зробити будиночок. Але будиночок не може бути у повітрі, тому ми спочатку для нього зробимо основу. Це у нас буде горизонт, земля. Викладаємо вздовж, горизонтально вздовж усього аркуша картону. Можна використовувати різноманітного кольору гудзики.
Чорні, білі, червоні, рожеві, різноманітні. Так, ми зробили землю. А на землі вже будемо викладати будиночок. Поїхали. Будиночок, основа у нас квадрат. Це будуть наші стіни. Викладаємо стіни будиночка. А що зверху будиночка, зверху усіх будинків є? Це дах, криша. Кришу ми будемо викладати у вигляді трикутника, як ми з вами викладали до цього. Зараз завершимо стіни викладати. Так, стіни є. Пропоную ще зробити віконечко. Хай воно таке кругленьке буде. Віконечко в нашому будиночку. Тепер дах. Дах у вигляді трикутника в нас. Викладаємо обережно. Викладаємо. Викладаємо. Так. І кут у трикутника. Дивіться, яка хатинка. У нас вийшла сонечко, земля, дорога. Пропоную ще від будиночка викласти доріжку. Доріжка у нас може вести куди завгодно, до садочка, до друзів або навпаки додому. Так, викладаємо доріжку. Викладаємо доріжку. Дивіться, як у нас гарно виходить. Я впевнена, у вас теж так гарно. Якщо хтось захоче, зможе поділитися своїми гарними роботами. А зараз я запрошую вас до творчої майстерні.